В нас урок математики. Перш ніж продовжити роботу, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Давай починати. Сьогодні тема додаємо і віднімаємо на основі складу чисел другого десятка. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, яку ж рибку спіймав рибалка? Рибалка має число п'ять. Яку рибинку він міг спіймати? Дивимось перше. Помаранчева п'ятнадцять відняти десять буде п'ять. Перша рибка підходить. Друга рибка двадцять п'ять мінус десять буде п'ятнадцять. Друга не підходить. Наступна сорок відняти тридцять п'ять. Правильно, підходить. п'ятдесят п'ять відняти п'ятдесят. Також підходить. Отже, рибалка спіймав дві помаранчеві рибки і одну жовту. Рибалки вже є число десять. Дивимося. Помаранчева сімдесят відняти шістдесят буде? Молодці, буде десять. Значить, нам підходить ця рибка. Наступна жовта рибка шістдесят відняти сорок буде? Правильно, буде двадцять, значить, жовта нам не підходить. Далі сорок відняти тридцять. Буде десять, нам підходить, так, зелена рибка ось ця. І п'ятдесят мінус п'ятдесят буде нуль, значить, нам не підходить. Отже, рибалка спіймав помаранчеву та зелененьку рибку. Поглянь, у рибалки є число тридцять п'ять. шістдесят п'ять мінус п'ятдесят скільки буде? Буде п'ятнадцять. Ця рибка нам не підходить. Далі шістдесят п'ять мінус тридцять буде. шістдесят мінус тридцять буде тридцять і п'ять одиниць буде тридцять п'ять. Жовта підходить. Далі сто мінус тридцять. десять десятків мінус три десятки буде сім десятків. сімдесят. Зелененька не підходить. Окунь не підходить. вісімдесят п'ять мінус п'ятдесят. вісім десятків мінус п'ять десятків буде три десятки, отже число тридцять і п'ять – тридцять п'ять. Дві жовті. Розгортай швидко сьогодні свій зошиток, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Один рядочок, в нас буде число сто.
Д. Математичний диктант. Трішки попрацюємо сьогодні із кругленькими числами. Перше число. Сума числа двадцять та сорок. Сума числа двадцять та сорок. Далі різниця числа вісімдесят і шістдесят. Різниця числа вісімдесят і шістдесят. вісімдесят збільшити на десять. вісімдесят збільшити на десять. вісімдесят збільшити на десять. Число, яке на двадцять більше, ніж п'ятдесят. Число, яке на двадцять більше, ніж п'ятдесят. Число, яке на п'ятдесят менше, ніж сімдесят. Число, яке на п'ятдесят менше, ніж сімдесят. Ну що, готові? Давайте перевіримо. шістдесят, двадцять, сімдесят, десять, сімдесят, двадцять. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика. Штанги. Перша штанга десять одиниць, друга штанга шість одиниць. От десять одиниць це в нас буде один десяток. Один десяток та шість одиниць буде шістнадцять. Чому? шість на двадцять. Тобто шість на десять. Дорівнює один десяток вісім одиниць дорівнює вісімнадцять. Далі дивимось. десять плюс вісім буде вісімнадцять. Тобто на перше число в нас стоїть те, що було в нас у десятках, далі те, що в одиницях. Роздивляємось. десять додати чотири. Дивимось, десять – це один десяток та чотири одиниці. десять плюс чотири буде чотирнадцять. десять плюс п'ять. десять – це один десяток, плюс п'ять одиниць буде п'ятнадцять. Наступне десять – це один десяток плюс один, тобто одна одиниця буде одинадцять. десять плюс дев'ять. один десяток плюс дев'ять одиниць буде От дев'ятнадцять. Так, молодці. десять додати три. десять – це один десяток, плюс три одиниці. десять плюс три буде тринадцять. десять додати два. десять – це один десяток, додати дві одиниці буде дванадцять. Молодці, ви впоралися. чотирнадцять віднімаємо число чотири. Роздивляємось. Рисочка штанга на чотирнадцять. Віднімаємо чотири, залишається десять. Якщо ми до десяти додамо чотири, буде чотирнадцять. Якщо від чотирнадцяти віднімемо чотири, буде десять. А якщо від чотирнадцяти віднімемо десять, залишиться тільки чотири. тринадцять мінус три. тринадцять – це один десяток три одиниці. Тобто три одиниці мінус три одиниці дорівнює один десяток або дорівнює десять. тринадцять, тобто ми від одиниць віднімаємо одиниці. тринадцять мінус три буде десять. п'ятнадцять мінус п'ять. п'ятнадцять – це один десяток п'ять одиниць. Відняти п'ять, тобто п'ять одиниць. Віднімаємо одиниці. п'ять одиниць мінус п'ять одиниць буде нуль одиниць. Отже, залишається один десяток, число десять. одинадцять мінус один. одинадцять – це один десяток, одна одиниця. Отже, один десяток, одна одиниця мінус одна одиниця буде десять. шістнадцять мінус шість. шістнадцять – це один десяток шість одиниць мінус шість одиниць. Буде один десяток. Молодці, ви впоралися. Продовжуємо. вісімнадцять мінус вісім. вісімнадцять – це один десяток вісім одиниць мінус вісім буде один десяток, число десять. дванадцять мінус два. дванадцять – це один десяток дві одиниці. Отже, мінус два буде дорівнювати один десяток або число десять. дев'ятнадцять мінус дев'ять. один десяток дев'ять одиниць мінус дев'ять одиниць, тобто віднімаємо одиниці від одиниць, дорівнює тільки один десяток або число десять. Разів. Міркуючи за зразком, тепер віднімати будемо десятки. дванадцять мінус десять дорівнює один десяток дві одиниці мінус один десяток дорівнює дві одиниці або число два.
сімнадцять мінус десять буде дорівнювати один десяток сім одиниць мінус один десяток дорівнює сім одиниць, тобто число сім. тринадцять мінус десять. тринадцять – це один десяток, три одиниці мінус один десяток. Дорівнює, звичайно, три одиниці. Наступне п'ятнадцять мінус десять. п'ятнадцять – це один десяток п'ять одиниць мінус десять. Так, тобто один десяток дорівнює п'ять одиниць. дев'ятнадцять мінус десять. дев'ятнадцять – це один десяток дев'ять одиниць, мінус один десяток буде дев'ять одиниць. шістдесят три мінус десять. шість десятків три одиниці мінус один десяток буде скільки? Правильно, п'ять десятків і три одиниці. Наступне одинадцять мінус десять. Звичайно, один десяток одна одиниця мінус одна одиниця буде всього лише одна одиниця. Дивимось, один десяток одна одиниця мінус один десяток буде одна одиниця.